Переселенець з Лисичанська Валерій виконує замовлення на виготовлення металевого замка для воріт. До війни чоловік працював зварювальником. Роботу, каже Валерій, шукав близько місяця.
Дуже складно знайти роботу. Шукав у інтернеті, ну так складно, переселенців дуже багато зараз. Тому так от. Робота важлива, це зрозуміло. Ну, хто хоче, той знайде, як кажеться. Тому так от. Хто не хоче, той буде вдома сидіти.
Власник бізнесу з металевих виробів Костянтин перевіз обладнання та матеріали до Дніпра ще у квітні. Далі знайшов приміщення та відновив роботу. Металеві паркани з профнастилу чоловік виготовляє вісім років.
Я не можу сказати важко, тому що я вже це робив з нуля. Якби мені там подарували, я не знав, як робити. Просто я заново зробив це ще раз. Можу більше, ніж є замовлень. На даний час ми завантажені десь на сімдесят відсотків.
Костянтин орендує приміщення у п'ятдесят квадратних метрів. Найманих працівників наразі двоє. Шукав серед переселенців. За місяць, каже Костянтин, вони виготовляють дванадцять парканів. Для порівняння у Краматорську могли до двадцяти, каже чоловік.
Це велике місто. Я зараз тут залишу, коли я повернуся до Краматорська, я здесь залишу виробництво. І буду, я планував вже там на Луганську область, ну, в февралі розширюватися на Харків. Е, ні, не, не дуже дорожче. Ну, так, є логістика якась, тому що місто велике. І як, коли не буде війни, я думаю, здесь буде набагато більше.
Найближчим часом Костянтин планує отримати грант на виготовлення металевих печей-буржуйок. Марія Гречко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному.